Що в окупованому Джанкої пролунав вибух. Крім того, було гучно у Чорноморську та Красноперекопську. Як пишуть місцеві жителі, додаючи фото, у небі спостерігаються сліди від ракети. Також у небо в одному із населених пунктів здіймається дим. Маємо таку інформацію про Україну наразі, про українські території, про те, яких зусиль докладають і Збройні сили України, ймовірно, принаймні, як бавовна розквітає на території Криму. Ну а далі, так, власне, оця кримська бавовна продовжує лінію цілої низки подій, яка відбувалася у Криму протягом останніх тижнів. І ми знаємо про ці удари і в Севастополі, і по території військові бази, засоби ППО російські, зокрема С-400, і, звісно, штаби, резервний штаб, керівництво військово-морського флоту Російської Федерації. Все це змусило, зокрема, вивести Чорноморський флот із Севастополя, із Криму і перебазувати його частково до берегів інших, до інших російських портів, до Новоросійська, зокрема. Ну і цей тренд триває, така бавовна все ж таки розквітає.